Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні п'ятниця, 17 січня. І, звичайно, розпочну із дійсно історичної угоди, тому що це дуже важливий документ, а саме те, що Україна і Велика Британія підписали історичну 100-річну угоду. Про це заявив президент Володимир Зеленський за результатами переговорів з прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером у Києві. Відносини, Кір Стармер відвідав Україну, він завітав до міста Києва з великою делегацією. І зазначив президент України наступне: відносини України та Британії зараз найбільше близькі, ніж ніколи. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин. Це навіть більше, ніж стратегічні відносини. Ми підписали угоду про історичне сторічне партнерство, впевнені у незалежності нашої держави, і це те, що українці вже ніколи не віддадуть, зазначив український президент. Також він наголосив на тому, що український народ має бути впевненим у наших партнерах, у британцях і у Заході. Загалом текст угоди опубліковано на сайті президента України. Отже, що передбачає цей дуже важливий документ? Перше. Підтримка довгострокової безпеки України шляхом військової співпраці. Друге. Сприяння співробітництву країн в морській безпеці через нову структуру для посилення безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях і стримування російської агресії. Наступне – це об'єднання експертів для розвитку науково-технологічного партнерства в таких сферах, як охорона здоров'я та хвороб, агротехніка, космос, дрони, партнерство в енергетичному секторі, видобутку корисних копалин, виробництво екологічної сталі, відстеження вкраденого українського зерна. На чому тут варто зосередити увагу? Ну, звичайно, морська міць. Зрозуміло, історично так було, що ще за часів Британської імперії і не тільки, для Британії, Туманного Альбіону, було надзвичайно важливе море, океани і, фактично, прав Британії, прав морями. Власне кажучи, це дуже важливий пункт. На що тут варто звернути увагу? Здавалось би, чому в питанні співпраці з Україною зазначено Балтійське море? Чорне, Азовське, це зрозуміло. Що тут пояснювати? Ясна річ, що Британія, я думаю, розуміє, і вони мають досвід боротьби з тією ж самою Російською імперією в роки російсько-турецьких воєн, які відбувалися всередині 19 століття. До речі, Ще минулого року, коли король Чарльз приїздив до Франції, а Франція теж була учасницею російсько-турецької війни, і король Чарльз приїздив і виступав у французькому парламенті. Це теж була безпрецедентна подія, насправді. Король Британії дуже рідко з'являвся саме в парламенті, а тут він з'явився і говорив про коаліцію з Францією і про те, що треба боронити моря, зокрема Чорне море. І це було якраз в дату битви за Севастополь, коли, ну, практично російські війська вимушені були його залишити. Дуже багато символізму насправді. Я хочу нагадати, що ще напередодні повномасштабного вторгнення британський корабель «Дефендер» здійснив прохід біля вод окупованого Криму. Росіяни там казилися, кричали, намагалися наздогнати цей корабель, перешкодити його просуванню, ходу і так далі. Але британці чітко зазначили, що це все ж таки українська територія, і тому вони мали повне право на прохід цими водами, а Росія не має жодного права натомість це заборонити. Тому російсько-турецькі війни – це зрозуміло. Тоді я хочу нагадати, що Російська імперія програла, але через позицію Наполеона III, все ж таки, яка була м'яка, пробачили Росію, але флот знищили. Ну і тоді якраз британці допомагали Кавказам, народу Кавказу боротися проти гніту Російської імперії, передавали їм таємно ще й зброю. Тобто було зрозуміло, що на морі тоді Росія не могла скласти конкуренцію. Але є Балтійське море, недаремно. Ви знаєте, що уже кілька разів в своїх відео я наголошував на важливості цього регіону, на те, яке значення має Балтійське море. Тому що саме з Балтійського моря Росія пропускала історично дуже багато ударів. Так було. Варто тільки зазирнути в історію, і можна побачити на її сторінках багато цікавого з цього приводу. І Балтійське море, фактично те, що його називають на словах НАТО Лейк, тобто озеро НАТО, після того, як туди повноцінно в клуб НАТО вступили Швеція і Фінляндія, це зрозуміло. З яких причин? Ну, тому що все більше шляхів перекривається для Росії. І очевидно чому. Але це ще й найкращий спосіб стримувати ворога там. І тепер дивіться, що ми вимальовуємо. А ми вимальовуємо саме ось ту дугу геополітичну північ-південь. Тобто від Балтійського моря до Чорного. Очевидно, що це геополітична доктрина Макіндера, який описував Хартленд, який описував, що ось ця Частина Європи, де знаходиться Україна, вона є надзвичайно важливою. Вона складає вісь, надзвичайно, ну, скажімо так, важливу для європейської ось цієї геополітичної, геостратегічної безпеки та й світової. І ми формуємо зараз ось таку вісь з півночі на південь. До цієї вісі додаються країни Скандинавії, Північної Європи, куди входить Фінляндія так само. І фактично можна створити потужний блок держав, який, ну, скажімо так, включно з Україною, Британією, Польщею, країнами Північної Європи і Балтії, буде складати дуже сильний і міцний союз. Тобто це вибудовування геополітичної стратегії. І дуже добре, якщо думка британських урядовців, міністрів, аналітиків саме рухається в цей бік. Саме те, про що я кажу, вибудови цієї вісі. І найголовніше, що є в цій угоді, це саме ось цей великий геополітичний стратегічний задум. В разі його реалізації, ну, Росію можна буде посадити на одне місце. За умови, що, звичайно, буде рішучість, тому що це теж важливо. Стратегічний задум правильний, але ж його потрібно реалізовувати, а для цього потрібна рішучість та впевненість. Сподіваюся, що її не бракуватиме. Ну, а тим часом російські війська в день, коли в українській столиці перебував британський прем'єр, атакувала Київ. Журналістка запитала Володимира Зеленського та Кіра Стармера щодо їхньої реакції на атаку по центру Києва. Зокрема, це сталося, коли президент України та прем'єр Британії вели перемовини після прибуття останнього в українську столицю. На це питання Зеленський відповів лаконічно, але з інтригою. «Ми передали привіт також», наголосив український лідер. Водночас Кір Стармер, коментуючи атаку Києва, наголосив, що удар російськими дронами по українській столиці є нагадуванням для всіх партнерів України, що бачать українці кожен день. Британський прем'єр підкреслив, що це щоденна загроза. Для мене це дроновий удар. Це просто нагадування про те, що Україна бачить кожного дня, і нагадування, що ця війна принесена російською агресією. Це незаконна війна. Ну, відповідь президента України, відверто скажу, мені сподобалася більше, тому що логіка в тому, аби Росія дійсно розуміла, що ми можемо передавати дуже гарячі і рішучі привіти. Ну і тим часом український президент зазначив і назвав країни, які зараз проти вступу України в НАТО. Отже, хто не хоче зараз бачити Україну в НАТО? США, Німеччина, Словаччина та Угорщина. Він наголосив, що це абсолютно відкрита розмова. Причини щодо цього є різні, але ми продовжуємо працювати, відповів президент. Ну, я думаю, що нічого нового, але найважливіше що? Найважливіше, звичайно, переконати наших заокеанських американських партнерів важливості цього рішення, в тому числі і для їхньої безпеки. Завдання, звичайно, дуже непросте, воно відверто складне, це треба розуміти, але цим шляхом треба йти, у нас просто немає іншого вибору. От ми повинні просто зрозуміти, коли йдуть дискусії, знаєте, а яка формула, а в НАТО нас не візьмуть і так далі. І давайте створювати сильну Україну, армію, ВПК і тому подібне. Ну, по-перше, одне не виключає іншого. Ніхто ж не знімає з нас завдання робити сильною Україну, зміцнюватися, виробляти більше зброї, йти до війська, здобувати військовий досвід і так далі. Це все потрібно. Але вступ НАТО – це гарантії. Ну і так само 16 січня з візитом у Київ прибув міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. Міністр Крозетто прибув у Київ в межах офіційного візиту. Пізніше в Міноборони Італії розповіли про перші контакти Крозетто з міністром стратегічних галузей промисловості Германом Сметаніном, який подякував Італії за надання допомоги в законному захисті України. Обговорили можливості, звичайно, військово-технічної співпраці між Україною і Італією. Ну і, власне кажучи, є над чим працювати. Взагалі Італія має певний сектор оборонної промисловості, і тут, звичайно, що контакти можуть бути корисними. Ну і я згадав про британську армію. Я хочу нагадати, що і про угоду з Британією. А раніше Борис Джонсон, екс-прем'єр-міністр Британії, допускав той факт, що, можливо, британські війська можуть брати участь у війні проти Росії на території України, що певний експедиційний корпус британських військ може з'явитися. Звичайно, за певних умов. Звичайно, це може бути не одразу, але сам факт такий допускався. І от зараз наступна інформація, що французька армія готується до військових дій на території України. В принципі, теж після того, як в лютому 2024 року французький президент Еммануель Макрон зазначав про те, що Франція може розглядати варіант відправки французьких військ на територію України, він цю тему фактично виніс на дебати серед країн Європи, хто ще згоден, хто що скаже, хто проти, з яких причин і тому подібне. І хтось висловився за, хтось проти. Потім ця ідея, вона пішла на нівець, про нього майже не говорили, її там замовчували і так далі. Але потім час від часу, знову ж таки, обговорення цього питання відновлювалось. І зараз от теж. Отже, Збройні сили Франції провели секретні навчання «Персей», під час яких відпрацьовувалося відображення можливого російського вторгнення в Україну з боку Білорусі. Про це повідомляє Deutsche Welle. І згідно з публікацією, 10-денні навчання відбулися восени, тривали 10 днів. У них взяли участь 3200 військовослужбовців частин спеціального призначення. Обраний для їх проведення полігон нагадував закрут Дніпра на північ від Києва. Нагадаємо, 13 січня президент України Зеленський у вечірньому зверненні розповів про свою розмову з французьким президентом Макроном, під час якої розглянули останні події на полі бою і французьку ініціативу. Згідно з публікаціями ЗМІ, питання про можливе розміщення в Україні британських та французьких військовослужбовців обговорювалося, в тому числі під час візиту британського прем'єр-міністра Кіра Стармера до України. Тобто варіанти розглядаються, вони можуть бути різними. З того, що допускаю, і з того, що знаю зі своїх джерел, точно розглядався варіант Одеси, тобто Чорного моря французами і британцями, висадки там, і взагалі дії по ось цьому регіону Київ-Одеса, правобережна Україна і кордон з Білоруссю. Тобто як робочий сценарій того, де можуть розміщені бути французько-британські війська і, відповідно, які завдання вони можуть виконувати. Ну, але певна підготовка ведеться, і це факт. Тобто ми бачимо, що, можливо, повільно, не так швидко, але все ж таки з'являються новини то про навчання, то про певні заяви, то про певні рішення. Ну, це не просто так. Звичайно, що це плани ще, можливо, більше стратегічного характеру. Їм бракує ось цих важливих деталей, або принаймні ми про них ще не знаємо. Але ініціатива цікава. Ну і, власне кажучи, що стосується загалом ситуації, то, наприклад, щодо допомоги, Мар'яна Безугла, депутат від «Слуги народу», закликає США перестати надавати Україні допомогу до заміни військового керівництва та впровадження оборонного планування. Ну от, власне кажучи, зазначила, що це потрібно зробити. Ну, я би, вибачте, не став все ж таки, навіть якщо не подобається якесь керівництво, закликати Сполучені Штати в той момент, коли зараз іде зміна влади, коли з того боку зараз, я впевнений, налаштовані проти України конгресмени і сенатори підхоплять цю заяву, візьмуть її, фактично, знаєте так, і понесуть, і будуть її обговорювати, в тому числі в медіа, дискутувати, і це все буде зазначатися, я не думаю, що це краща ідея, м'яко кажучи, закликати відмовляти. Можуть бути різні перипетії, можуть бути різні внутрішньополітичні проблеми, але не можна допускати, щоб в зовнішньополітичному плані підривати безпеку України. Це теж важливий момент, власне кажучи. Ну, а Південна Корея вимагає від України повернення полонених північнокорейських бійців. В історії протистояння двох Корей з'явився новий незвичний поворот. Повернення полонених північнокорейських бійців вимагає від України Південна Корея. Представник Міністерства закордонних справ Південної Кореї Лі Чжеун зробив резонансну заяву щодо північнокорейських військових, які потрапили в полон на територію України. Спираючись на положення Конституції, Сеул наполягає на тому, що ці солдати є громадянами Республіки Кореї та мають бути передані під їх юрисдикцію. Південно-корейська конституція має унікальну особливість. Вона визнає всю територію Корейського півострова як територію Республіки Корея. Відповідно до цього положення, всі корейці, незалежно від того, чи вони народилися на півночі чи на півдні, вважаються громадянами Південної Кореї. І такий підхід створює прецедент, коли Сеул має законні підстави вимагати передачі північно-корейських військовополонених під свій контроль, власне кажучи. Ну, я думаю, що тут важливо все ж таки співпрацювати і знайти позитивне рішення. І, можливо, і видати Південній Кореї, якщо така ситуація. Можливо, до речі, для тих північно-корейських військ це теж буде прецедент, тому що ці військові можуть повернутися в Корею, але в Південну, де вони можуть жити вільно і де потім чекати час на те, що колись воз'єднаються зі своїми сім'ями. Тому це не найгірший сценарій. Ну, а тим часом треба сказати, що західні видання повідомляють про те, що Україна вже знищила третину північно-корейських військ, які задіяні Росією для бойових дій в Курській області. Це і жива сила, і техніка, все, що вони там мали. Ну, це дуже хороший результат, і з чим я вітаю наші сили оборони України. Ну, а звичайно, що чим ближче до інавгурації Дональда Трампа, тим не вщухають численні публікації, аналітика і так далі, що з'являється в західних медіа. Тепер видання The Telegraph, яке я Полюбляю британське, з посиланням на власні джерела повідомляє, як варіанти завершення війни в Україні розглядають на Заході. Однією з можливостей надання допомоги Україні розглядають введення миротворчих військ. Ну, це не новина, ми це знаємо з вами. Однак цю ідею розглядають як післявоєнну, теж логічно. Ця пропозиція надійшла в той час, коли європейські лідери намагаються вирішити, як продовжувати підтримувати суверенітет України, оскільки обраний президент Дональд Трамп наполягає на тому, щоб Київ уклав мирну угоду з Росією, пише видання. Зазначається, що Трамп стане чинним президентом США у понеділок. Видання нагадало, що він відмовився від своєї передвиборчої обіцянки завершити війну в перший день, ну і прагне зробити це за кілька місяців. Публічна позиція уряду Британії полягає в тому, що західні союзники повинні надати пану Зеленському якомога більше підтримки. У приватному порядку міністри та офіційні особи очікують, що Дональд Трамп змусить Україну та Росію сісти за стіл переговорів і визначити, що буде далі. Одна з ідей, про яку частіше говорять, це полягає в тому, що західні війська повинні бути присутні в Україні. Політики розглядають сценарій, за якого Росія може зберегти українську землю, яку вона захопила, тобто яку окупує, в рамках мирної угоди. При цьому залишається щодо дуже багато запитань. Тобто є план, якась стратегія загальними мазками зупинити активну фазу війни, а далі, ну, цей план, він поки що такий, дуже-дуже абстрактний. Ну, тобто ми розуміємо, що план відправки військ, вочевидь, є, план залучення миротворців, тих же самих військ, він присутній, це очевидно, але ще, вочевидь, не пропрацьований до деталей, тому що вони би вже фактично проскочили би в ЗМІ. Ну, а Дональд Трамп готується до посилення санкцій проти Росії для примусу до миру. Про це повідомляє Bloomberg. Радники обраного президента США Трампа розробляють план санкцій для врегулювання війни між Росією та Україною, а також для посилення тиску на Іран і Венесуелу. Стратегія включає два підходи: часткове послаблення санкцій проти російських нафтових компаній у разі прогресу в мирних переговорах, або посилення обмежень для збільшення тиску на Кремль. Санкції проти російської нафти вже підвищили ціну на нафту. Команда Трампа фактично розглядає сценарії, як уникнути подальшої дестабілізації ринку, зберігаючи тиск на агресора. Адміністрація планує відновити максимальний тиск на Іран. Ну і фактично перший тест санкційної політики відбудеться незабаром.
Ну, я думаю, що санкційна політика, звичайно, збільшення санкцій проти Росії – це важливо, але так само важливо все ж таки це посилення підтримки України. Я думаю, це важливий аргумент як фактор того, що це дійсно створило би сильну позицію, оскільки, на мій погляд, виключно санкційний компонент він не спрацює. І я думаю, що ми вже неодноразово в цьому пересвідчувалися, власне кажучи. Ну, а спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон усунув Майка Тернера з посади голови комітету розвідки. Причиною цього міг бути обраний президент Трамп. Про це пише Політіка з посиланням на джерела. Офіційно Джонсон пояснив, що усуненням Тернера хоче дати новий старт у новому Конгресі. Ну, а, власне кажучи, що сказати про Тернера, він був послідовним підтримувачем України. Це, знову ж таки, важливо, власне кажучи. Ну, а Володимир Зеленський розповів, що його розчарувало в адміністрації Байдена. Президент заявив, що він частково розчарований. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю групі польських медіа під час візиту до Варшави. Він сказав, що великим позитивом періоду Байдена назвав те, що США і Європа діяли разом у питаннях постачання зброї для України, санкцій, політичної підтримки. Ну, а, власне кажучи, за це Зеленський зазначив, що вдячний. Так, я саме про це і говорив, в чому роль Байдена. Ну, а чому негатив? Це про те, що не були запроваджені превентивні санкції до повномасштабного вторгнення і не надана зброя, так само і ППО в великих масштабах. Це, звичайно, власне кажучи, важливо насправді. Ну, а Україна та Норвегія інтегрують сили ППО, системи ППО на NASAMS в українську систему. Ну, це є технічні нюанси, як це зробити, і думаю, що буде зроблено. А платформа TikTok готується припинити свою роботу в США. Припинити роботу 19 січня, коли набуде чинності відповідна федеральна заборона. Закон забороняє нові завантаження TikTok в застосунках Apple і Google. Користувачі, які завантажили TikTok, все ще зможуть користуватися, але забороняється надавати послуги з розповсюдження цього. Ну ось так. Цікаво при цьому, як хоче Маск тепер купити, як він планує впливати за допомогою цього такого популярного соціальної медіа. А до речі, що ви думаєте з приводу TikTok і інших соціальних медіа? Напишіть так само в коментарях, наскільки це для вас важливо, як і про угоду з Британією. Ну а, друзі, на сьогодні все. Але при цьому я нагадую, що ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Дякую вам за підтримку, бережіть себе і слава Україні!